Заїжджаємо ночі на БТРі без світа і їдемо, блядь, потихеньку. Говорить, тільки тихо, то по- а як ти тихо? Ну, БТРу ж не скажеш, не пукай, їде. Ви ж там себе бережіть. Говорю, ви неправильно кажете. Якщо ми почнемо себе берегти, хто воювати буде? І якщо ти почнеш думати, як себе зберегти, тобі пі... Хай нас Бог береже. Все, а ти виконуєш задачу, Бог тебе береже. Коли чотирнадцятий год був, я прийшов, я не знав взагалі, що зарплату платитимуть. Клянусь. Я взагалі думав, ну, автомат дадуть, а там, ну, кормить будуть. Саме головне. Ну, а зараз я знав, зарплата це хорошо, звісно. Ну, якби і не було, я себе взагалі не представляю. От, війна, і я зараз увольняюсь, і я старий, мені п'ятдесят шість років, на всякий случай. Війна це моє. Я на своєму місці, слава Богу, я взагалі водитель БТРа, механ це щас, це у нас дизеля, а були у нас ще сімдесятки, підбили на, на Херсонщину, коли наступали. Отака дирочка в правому боку з сердечком. Ну, мене з кріслом вирвало, і все, все горить, я мішку чорного. Привіт, кстати, може дивитиметься. Витягнув, дотіг. Мене контузило, ну, контузило весь в крові, як чорт, ну, слава Богу, тільки шишку на спині набив. Страх, це тільки бояться. Ну, у мене страх під Кліщіївкою зайшли, ми зайшли туди, розвідка. У мене страх був до того моменту, поки в мене не з'явилась рука граната. Я знаю, що я з нею робитиму. Ну, боюсь тільки, коли в мене нема гранати. Так що вже не йожик, а таксі. Красивий. Анекдот по этому поводу. Мужик спіймав золоту рибку, каже, рибка, отпусти, ну як завжди. Желання, ну тільки одне. Мужик, блядь, думав, думав, ну що? Каже, рибка, зроби так, щоб в мене все було. Хлюп її в море. Рибка, мужик, в тебе все було. Так що в мене все було. Ох ти.
Побігнула беха. Слідкуємо за нею. Де?
Нас!